Мене звати Горпинчук Богдан, я займаюся розробкою двигуна ігрового з назвою Web nwEngine, який працює в браузері з технологією WebGL. Ну, сказали, що доповідь буде повністю технічна, але я постараюсь деталей поменше зачіпати, тому що, ну, мабуть, це не буде комусь дуже цікаво, на відміну від досвіду, який отримується при розробці, який потрібен. Е, ну, з чого взагалі почав оця вся розробка? Не було такого моменту, що от я взяв, захотів зробити ігровий двигун і почав його робити. Почав спочатку робити забавку, яка і досі розробляється, в Identity R T S, Real Time Strategy, яку можна бавитися в браузері, вона три D. І почав використовувати з самого початку двигун три джей ес. Він повністю open-source, його робить, почав робити один такий чувак, містер Дуб. Зараз його розробляє більше ста людей, але, але були нюанси, тому що це ігровий, не ігровий двигун, це більше графічний двигун, бібліотека, яка не дає всіх можливостей, які потрібні. Багато обмежень. Основні мінуси – це, по-перше, продуктивність, тому що бібліотека розроблена для більш таких, як сказати, ем, таких новачків, яким особливо потрібна зручність і розуміння. Але для складних сцен продуктивність була досить малою. Ну і, як я казав, багато речей, які потрібні суто для забавки, особливо ер те ес, вона досить вимоглива до різних функцій і, ну, само собою, в двигуні для простих людей такого не було. Ну, простих. От. Е, ну, спочатку почали додавати зміни, змін стало більше і вирішили повні... я вирішив повністю змінити, е, як спочатку банально перейменувати його. Е, три джей ес, це був форк, якби так би мовити, своїми функціями, як Next Web Engine. Ну, як мінімум ми виграли три букви, дві, дві букви на назві змінені. Код коротше. Але то таке. Е, зразу, щоб перейду до якогось демонстрації, а то я вам щось розказую, і ви навіть не знаєте, що ж воно може. Ну, поки що база прикладів не є дуже великою. Е, ну, це такі більш прості, суто технічні, щоб пробувати, наскільки воно добре працює і чи воно взагалі працює. Ну, це стандартний приклад, який всі, всіх має бути. Е, окремо, окремо вже того, що в інших нема, е, в три джей ес, наприклад, такі штуки, як робота з ландшафтом, динамічним, статичним, е, ну, постпроцесінг там є.
Е, так само е, робота з групами. Ну, це суто для оптимізації, переважно якраз для Wardencity, тої забавки, яка потребує продуктивності. От, але це такі прості приклади, і спеціально для цього виступу підготував одну таку більш новорічну демку, правда, не завершив повністю. От. Що нікому не заважає. Вона вже висить в інтернеті, там лінк. Ну, правда, вона не повністю завершена, як я казав, я потратив дня півтора всього, так що досить просто це робити. Також, якщо натиснути пробіл потім, можна мати додаткові настройки, такі більш продвинуті. Припустимо, можна включити власний рух. Якщо виключити постпроцесінг, то продуктивність сильно зросте. Ну, то, то ще не все, що можна би було додати, але тим не менше виглядає прикольно. От, ну тоді повернемося до наших баранів. Що взагалі, як, по яких кроках проходила розробка двигуна? Ну, до теперішньої міри, бо далі ще роботи багато предстоїть. Ну, спочатку потрібно повністю зрозуміти, кого ж ти оперуєш, тому що насправді змінювати щось і покращувати без розуміння просто немає змісту. Для початку, так як розроблялось більше специфічно для Wardencity ар ті ес, потрібна була продуктивність і менше функцій. Тобто, щоб не займатися лишнім, зразу викинув освітлення, частинки, спрайти, тіні, лоди. От. Ну, звісно, це потім додається назад, але далі структурується та оптимізується те, що ми отримали. Це будування сцени, її граф, сам рендеринг, ну і такі специфічні оптимізації для JavaScript. Це вже таке, там насправді дуже детально, багато часу було проведено в всяких бенчмарках, ну але це дало файний результат, це потім буде показано. От. То, що нам треба, ми додаємо або оновлюємо, яке є. Там такі речі, як робота з великими е, різними мешами, е, які, в яких є багато вершин, але знову ж таки вони повинні бути не повністю статичними. От. І такими іншими речами. Е, і в кінці кінців відродження функціоналу, який ми урізали на початку. Так як на певній межі, от на третій, на третьому кроці, функціонал був надзвичайно скупий. От. Е, ну, а що ж нам дало е, оце все переробляння для, от, на прикладі Wardencity? Нащо говорити про якогось коня в вакуумі, якщо можна зразу на прикладі.
От. Ну, для початку ми, я змінив повністю роботу з геометріями, з завантаженням даних, і менеджментом, менеджментом даних і зменшили використання пам'яті оперативної на порядок. Раніше було так гігабайта два, стало мегабайт двісті-триста максимум. От. Е, так само менше пам'яті на джі пі ю. Своїми оптимізаціями зменшення надлишкових даних та інших, інших таких речей два-три рази. От. Е, майже, е, здавалось, малу роль мають грати е, оверхеди певних запитів до графічної карти, е, так як е, вони досить дешеві, але в WebGL специфікація така, що при кожному завантаженні дані багато раз перевіряються. Це все сповільнює, і зменшенням з тисячі двохсот до трьохсот запитів було, ну, феноменально досить е, збільшено продуктивність. Само собою, кількість кадрів в секунду зросла, але це не тільки показник, перед тим кількість кадрів теж малої не було, але були помітні сині смикання, дьоргання зображення. Це досить така поширена проблема, але по факту ми її, ми її уникнули. Ну і зменшення використання сі пі ю за рахунок оптимізації JavaScript коду. Ну добре, воно стало краще працювати, краще, а що ж нового? Тут така цікава ситуація була. Я показував своїй науковій керівничці з університету оцю всю забавку три ді, яка працює в браузері, яка працює швидко, все. Вона так на мене дивиться і каже: ну добре, а що ж тут нового? Все нове. <laughs> Ну, але по відношенню до того, що тут зробилося, була розроблена своя система асетів, тобто в звичайному, звідки ми запозичили все з C G I, можна було тільки загружати окремі дані, тобто окрему картинку, окремо, окремо один, там, одну, одну модельку, окремо один шейдер чи ще щось. От. Ну це погано з мережевої точки зору, тому що занадто багато запитів до серверу, не компресовані дані. От. Так, тепер використовуємо pack-loader з форматом pack, який по факту є звичайним zip архівом, який містить різні дані. От, всі в одному. Ну, правда, є свої обмеження, якщо запхати ну, ну, дуже багато даних в цей архів, то JavaScript буде його трохи довго парсити. І тому там більше ста мегабайт в одному архіві може бути проблематично. Але то розбивається на два-три і все працює шикарно. От. Ну, для цього, щоб попереднього кроку переробили систему, переробив систему загрузки картинок і текстур, тому що раніше текстури завантажувались в браузер, і все було просто. Браузер сам їх парсив, бо це нативно, це класно, і воно працювало. Тепер, коли ми витягуємо е, бінарні дані з архіва, ми їх декодуємо, ми маємо бінарні дані, але браузер вже не шарить того. Того е, нам треба було писати, мені треба було, ну, я поки що тільки сам роблю, е, зробити парсер для таких фор-, популярних форматів, поки що зробив для пі ен джі і tar формату. Так що все завантажує прикольно, швидко, зовсім не тормозить.
Такі різні штуки додали, як специфічна геометрія, layout buffer геометрія. Вона по-іншому розміщується в пам'яті графічного девайса, ніж звичайна. Воно не приносить великої там всюди приросту кадрів чи там збільшення продуктивності, але для окремих девайсів це сильно допомагає. От. В три G S такого немає. У нас тепер просунутий логер, який записує всю статистику, всі помилки, всі ерори і може легко їх відправляти на, на свій сервер. Тобто, якщо ми робимо якусь забавку, а хтось каже, у нас щось не працює, ми легко дивимося. Ну, тут така досить типова система. От. Е, переробив систему менеджменту шейдерів. Раніше вона була такою пострумпатою, можна було легко запутатись, помилитись, там ще щось. Зараз насправді дуже приємно з цим працювати. Ну, показати, як приємно, я не зможу, то вже треба відчути. Е, оновляв систему примітивів якраз на цю геометрію з третього пункту, з дуже неприбуткової е, по продуктивності іншої, яка довго була стандартом три G S. От. Але поки я ще не встиг закінчити, він то швидко зрозумів і переробив. Насправді багато змін по оптимізації, які я вже давним-давно зробив, от останній місяць-два почали робити в самому open-source три G S. Народ почав шарити. От. Е... Добре. Ну, G P U Selector – це одна з таких найпотрібніших речей, яка використовується часто в забавках. Це що в мене є сцена, мені треба цикнути мишкою і вибрати об'єкт. Ну, можна було шукати його на процесорі за, за допомогою його ресурсів, там, шукати вершини, шукати ще щось. Можна спеціальним методом на графічному девайсі. От. Реалізовано G P U Selector, це зручно, ти не, не кажеш подробиці, як він зроблений, ти тільки його використовуєш, кажеш, що можна вибирати, і певні івенти по вибиранню. Ну, просто зручно, класно. Ну, я, як я вже багато розказав, продуктивність WebGL рендерера покращилась. Ну, ви думали, то все? Насправді ні. Е, так само, так як перед тим це все було запозичено з не ігрового двигуна, а графічного, він по факту був тільки графічним. Тому е, в своєму е, всю графічну частину винесли в окремо таку, як то, теку, скажімо так. Е, G F X, Graphics, там суто все для графіки, окремо там є математика, окремо ще щось. Е, що повністю додали нове, відносно так недавно, кілька місяців, як це свій фреймворк, там де е, ландшафт різний, статичний, динамічний, змішаний, який ви хочете, який вам підходить, який вибираєте. Ну, тобто варто вибирати різні, там одне для якихось карт стратегії, інше для там F P S, ще щось. Е, груповий об'єкт — це легко відображувати багато різних об'єктів, які рухаються, взаємодіють, але при цьому використовувати всього один або два е, draw call ів. Тобто в JavaScript от якраз draw call грає більше роль, ніж, ніж Все решта, можна так сказати. Тому що, як я і казав, перевірка всіх даних тут дуже багато займає. От, і треба чим поменше. От там перед тим приклади показував, там де було там тисячі об'єктів, але ну, то статичні було просто, там тисяча, там може було п'ять тисяч. І воно все виконувалося одним дровколом. Потім я показував динамічно, так само вони вже рухаються, вони трошки важчі для відображення, але так само один або два дровколи. Замість там сто двісті, і це, це насправді в Audacity дуже помогло. От якраз за рахунок нього так зріс цього, зріс F P S. Ну і останнім часом почали додавати, почав додавати е, вітер, сніг, е, ну сніг ви бачили, вітер поки що не повністю дороблений. Е, так само свої утиліти і тулзи почали додавати. Е, конвертор з звичайних JSON-івських файлів в бінарний. Е, ну це насправді зручно, тому що на JavaScript не треба все парсити вже на клієнті, і само по собі займає набагато менше місця. Тобто якщо моделька займала мегабайт, то в мене вона після конвертення буде займати ну, порядка триста кілобайт, ну тобто чотириста, ну так. <clears throat> На одному мегабайті це непомітно, але насправді, якщо таких багато файлів, плюс потім ще подальше архівування, то воно так доволі файно.
Можна питання?
Так.
А модельки в JSON, ну так якби імпортяться в гру.
Ну,
Чи, чи як, як запхати модель в
ну першим шляхом, як е, воно експортується з блендера або іншого три D Max в JSON формат своїми цими, своїми експортерами, а потім е, вже оцим конвертером воно вже якби перетворює в бінарники.
JSON?
І потім можна використовувати.
А який, який формат бін, ну, є ж різні моделі?
Ні, ну це насправді просто, е, як би сказати, масиви даних запхані в е, один великий масив, який по факту просто витягнутий з всіма коренями, як, як бінарник і все. Тобто, якщо там немає ніякого спеціального формату, там кодіровки, там просто.
Якийсь ваш, якийсь ваш формат для, для вашого движка.
Ну, приблизно так. Ну, насправді він дуже простий, там не треба дуже гадати, але менше з тим. Е, окремо таку важливу роль проектом в проєкті, десь так починаючи з середини, відіграє свій будівельник, який збирає проект з більше ніж ста двадцяти, навіть може ста тридцяти файлів. Е, він використовує таку цікаву штуку Emacs точка J S. Писав я, вона є на GitHub, open source. Вона приносить в JavaScript досить такі зручні штуки, щось, наприклад, як Node.js має. Е, і досить схожим способом реалізовано, що можна використовувати імпорт-експорт. І ти зразу бачиш, який файл від чого залежить, в залежності, так само можна якісь свої штуки, як pragma юзати, там namespace, і, ну там це трохи тяжко пояснити, як саме, так в двох словах. От. Потім можна буде подивитися в інтернеті, там є приклади, я писав. Основне, що воно, кажу, скорочує код і покращує читабельність.
Е, ну, атлас, так, ну, будівельник текстурних атласів — це просто така своя маленька утиліта. Насправді їх є багато, але поки там все розберешся, поки все, поки одна платна, друга платна, а тут таке маленьке, суто для себе. Дві кнопки, одна завантажити картинки, друга розбілдити атлас. Ну, то таке. Таких треба насправді багато е, утиліт, але поки що часу не вистачає. Е, ну добре, це вже є, ну, а які плани на майбутнє, що далі? От. Ну, само собою, зараз такою великим мінусом є відсутність будь-якої аудіосистеми в тому плані, що а яка забавка без звуку. Ну, в попередньому, в попередній демці з лісом там був звук, була гарна музика фонова, але насправді це все зроблено так, досить швидко. Ну, от. Це потрібно глобальний підхід до цього. Е, більше можливостей фреймворка, там, я не знаю, ще дощ, вибухи, там якісь свої речі. Ну, насправді того всього придумати можна багато. Освітлення тіні. Ну, над цим я зараз працюю, але так як воно витягнулося, воно робиться з нуля, над тим, що треба попрацювати. От. Редактор та скрипти, ну це таке спірне питання. Якщо робити зовсім таким публічним і так само для легшого користування, то над цим ще треба дуже довго працювати, і ну, невідомо, чи воно оправдано. От. Ну, так само документація є більше прикладів, прикладів за двадцять. Було б добре, якщо типу, проект буде розрахований на більше людей, то навіть собі зручніше, коли є приклади, легше подивитись, чи воно працює, перевірити. От. Такі штуки завжди потрібні, але робляться в останню чергу. Питання?
Є. А, слухай, а як вирос зріс от е, рамка? Ну, типу, ти казав, що раніше два гігабайти було, зараз тільки двісті мегабайт.
Е, ну, я, я казав, типу, що це, що зміна повністю роботи з геометріями. Е, в основному ну, проблема було те, що три D S далі тримав всю вигружену інформацію в цей, е, на графічний девайс в себе. Плюс він тримав не, не оптимально. Зараз все тримається як звичайний масив, а він як для таких новачків тримав все окремий, окремий об'єкт, окремий вектор. Тобто, якщо в мене було двісті вершин, це було двісті цих, двісті об'єктів. Кожна, кожен об'єкт мав X, Y, Z, там свої кучу функцій, ну, то такі надлишкові дані, от. От. І він, до речі, від того теж зараз відходить і, ну, по факту відійшов, тому що продуктивність сильно страждала. Ну, там таких багато насправді речей, так само текстури не вигружали і ще щось. От, і це все забирало це. два гіга це вже було пік, і це було найгірше. Далі, кажу, там усунулось досить швидко. От. А далі вже от ближче до двохсот-трьохсот мегабайт, кожен, за кожен мегабайт треба вже битись, і то не вартує того.
От. Це ще питання.
У мене є, я підозрюю, що воно дурне, а що, взагалі ніякої альтернативи не було, да, крім три G S?
Е, ну, саме для стратегії такої. Ні.
Ну, просто більш-менш толковий движок.
Е, насправді є, є прикольні двіжки. Е, ну, не, не такі прикольні, як три G S, але працюють трохи швидше, там, там в деяких свої едітори є, там і, і Google Create є, і е, цей Play Canvas є, вони всі прикольні. Але вони всі розраховані на такі простенькі демки, на якісь там, не знаю, може, е, first person, person shooter, там ще якісь. Але коли тобі потрібно було.
Ну, і, типу, допіляти їх нема можливості.
Ну, в тому то діло, що от я подумав, спочатку додалось кілька до, до цієї ліби три G S, там робота з геометріями, робота ще з чимось, експорт, імпорт, воно потрохи додавалось, потрохи додавалось, залазив глибше, от так воно і пішло. Тобто, по факту, якби будь-яку бібліотеку я використовував, все одно під себе її треба переробити.
Угу.
Бо така забавка, як стратегія, де тобі потрібно відобразити зразу багато динамічних об'єктів, великий ландшафт, багато ефектів, це все, ну, це майже жоден двигун до такого не готовий.
Да, ну чи не простіше було б вибрати двигун, який е, з самого початку, можливо, недостатньо обширний, але правильно зроблений?
Ну, це, це насправді двигун дуже правильно зроблений. Тобто це один з найкращих прикладів написання JavaScript коду, який я за, за весь свій досвід і досвід моїх друзів багатьох, ну, типу, всі визнають, що це, як сказати, гуру. Ой. Питання.
У мене питання, дивись, ти це робиш більше для себе, чи ти плануєш якесь подальше комерційне використання? Тому що, наприклад, чуваки, які робили Unity, вони чітко керувалися тим, що вони хотіли зробити крос-платформу. І вони на тому вигребли. От в чому його така мега крута фіча? Бо, наприклад, на Unity можна робити різні круті редактори навіть левелів. От недавно гра на Steam з'явилась Distance. Не бачив? Чуваки зробили. Е... Блін, ну, гоночну гру, коротше.
Угу.
Я забув, як термін називається. Racing, racing. Ну, типу, вона виглядає просто піпець. І там редактор карт настільки крутий, що ти крутиш тими трасами, там просто жесть. Так само Hearthstone, World of Warcraft, ну, Blizzard. Вони зробили так само на Unity. І так само зробили свій редактор карт. А в чому крутизна цієї фічі і, ну, чи ти плануєш якусь комерцію подальшу?
Ну, комерція суто двіжка — це під великим питанням. Комерція в плані подальших іграшок було прикольно. В плані, чим крута, вона дає, по факту, ту ж саму штуку, як і Unity, кросплатформеність повна. Ну, правда, я не знаю на Windows Phone, чи працює, чи ні. Але там і так не, не є дуже так, таке, якби, різноманіття девайсів зараз. Ну, воно є кросплатформене, воно працює на Android, на вже тепер восьмому iOS, воно працює в браузері, воно працює... Ну, по факту не знаю, чи воно працює в цьому, в пі ес чотири, але в них весь інтерфейс на WebGL зроблений.
Ну, кросплатформеність ти маєш на увазі, що воно працює в браузері.
На будь-якому девайсі.
Ну, будь-де, от Mac, е, та не тільки можна легко береш ту ж саму лібу, WebKit, WebKit Node, воно просто запиха, запихається все в один файл, запускається, і все, і маєш ту саму забавку, але в десктопному режимі.
Браузер. Якийсь wrapper.
Mobile, ну, тобто, по факту, та ж сама перевага, що в Unity, тільки е, воно, як сказати, ну, на, як мінімум в браузері не треба встановлювати ніякого плагіна. Бо я не пам'ятаю, там чи, чи сорок, чи п'ятдесят відсотків користувачів, які бавляться в браузері і бачать табличку «Встановіть Unity», зразу втікають з того сайту. От.
Неправда.
Ну, і, і, і ще щось я хотів сказати, правда?
Воно заточено конкретно під таку штуку, в цьому то навіть найбільший плюс.
Ну, скоро вийде експорт WebUnity на WebGL, ну, це відпадає.
Ну, я б так не казав, типу, е, по-перше, е, якщо воно конвертує все автоматом, там, то воно не, ну, як сказати, е, не буде таке вже аж оптимальне. Тобто є зміст переробляти. Тому що, от, наприклад, оцей е, ноутбук показував ту демку е, з пост, постефектами на швидкості, там, не знаю, п'ятнадцять-двадцять кадрів в секунду, без них шістдесят. Мій старий ноутбук е, без е, цього е, постефектів показував п'ятнадцять кадрів в секунду замість шістдесяти. Ну, тобто, тут, тут є де оптимізувати, я знаю, але я майже впевнений, що просто так зробити щось і конвертнути в WebGL якимось програмним способом, воно не буде так. Єдине, що в них може бути працювати, якщо вони використовують A S M J S, таку штуку для Mozilla, але вона тільки в Mozilla, вона працює як нативно, але тільки в Mozilla. І, і здається, я навіть не знаю, чи в, вже в таких денних збірках.
Ну, якийсь е, Assembler, ні, не A S M J S, так.
Ну от, значить воно працю-, буде працювати тільки в Mozilla і, і...
Ні, ні, воно буде, ну, WebGL і крос-браузерно працює.
Я, я тобі точно говорю, от так само зробили Unreal. Просто взяли величезний код Unreal, їхніх півтора мільйони рядків, конвертнули це в якийсь псевдокод, який виконує тільки Mozilla. Він буцімто запускається на всіх девайсах, ну, тобто на всі, всіх браузерах.
Але A S M, A S M це ж під, е, ну, суб е, частина J S, тобто воно нібито працює.
Ну, це субчастина, тому що е, Mozilla дописала собі плагін такий. Він, його в Chrome нема. Воно в Chrome теж виконується, але псевдо виконується, тому що воно щось там робить, ковбаса, але насправді цей код виходить набагато гірше, ніж писати його вручну, і він майже не працездабельний. Так що і я не думаю, що Chrome буде забирати у Mozilla його технології, в нього є свої. Тим більше він прихильник WebGL, так що нащо йому таке робити?
Я би сказати, що кросплатформене рішення насправді завжди програє по перформансу, ніж конкретно. Якщо ти робиш двіжок конкретно на R T S, то він точно буде швидше, ніж загальні рішення.
Ну, от. Ну, по, по факту це і було причиною, як я і казав.
Це, це закон.
Переробки.
А ти не плануєш якось вбити той три джей ес? Ну ти реально ж воно ж круте, типу, треба просто показати, що вау, ми в Україні таку штуку робимо, давайте нам.
Ні, ну та який зміст вбивати? Ну, типу, вони, в них суто такі, як сказати, демки навіть, навіть не ігрові, там суто показати, от, приблизно так, як я вам показував, тільки там ще може яблучко зібрати. Ну, а таких, типу, суто функцій, потрібних для іграшок, в них нема, вони, ну, принаймні, поки що не конкурент. От.
Але є <clears throat> зворотній зв'язок з ними. Тобто вони знають про вас.
Е, ну та, я спочатку мав їхній форк, робив коміти, але в певний момент я зрозумів, що ті коміти, які я, ну, типу, для них роблю, вони не потрібні всім, вони в основному потрібні тільки для мене, то нащо мені всім це роздавати.
Е, Ти казав, що ти оптимізуєш двіжок дуже сильно, що ти фічі катнув там світло, тіні і доводиш базовий функціонал. І в мене питання, на якому етапі тоді власне сама гра? Тобто ти розвиваєш в першу чергу двіжок, чи ти розвиваєш, чи ти робиш гру? Тому що мені здається, що треба робити гру і під неї зразу е, типу, розвивати двіжок, інакше ти загрузнеш або в одному, або в іншому.
Ну, ну це хороше питання, бо по факту останні десь, може, два місяці розробка суто велась над, над, ну, суто над двигуном. І от буквально десь після Нового року, десь коли всі відійдуть розробники, то буду портувати на новий двигун, там насправді не дуже довго, в основному тільки код, треба отакі, отакі куски коду викинути, які суто в забавці, просто замінити на кілька вже зручних е, реалізованих функцій в двигуні. Ну, насправді то не буде великий, велика морока, я стараюсь зберігати, ну, такий зв'язок.
Тобто ти використовуєш, в тебе підхід такий, ти додаєш якусь фічу в двіжок спочатку, а потім вже її запихаєш в гру.
Так.
Чи в тебе в грі виникає потреба зробити якусь фічу, і ти тоді вже.
Ні-ні, так, так. Е, ні, ну само по, самі по собі ці е, функції, ясно, що не робляться, якщо вони не будуть використовуватись найближчим часом. Ну, який зміст? Треба назбирується певний стак функцій, які мені потрібні. В забавці я їх реалізовую, запихаю в забавку. Все.